Добрий день вам, милі люди, хай вам щастя й доля буде. Не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік.
Починаємо наше свято. Людей зібралося багато, щоб веселитися, співати і рідну мову прославляти.
Установити в Україні День української писемності та мови, який відзначати щорічно 9 листопада, день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця.
Хто ти не був і якої віри, насамперед ти є українець.
Моя українська, батьківська, материнська, я знаю тебе невивчену, просту, домашню, звичну, не за морів покликану, не словників насмикану, ти у мені із кореня поле мені наговорено.
Дзвоном краси накована, в чистій воді смакована, болем очей продивлена, смутком багать продимлена.
Брате, сьогодні бачив дивний сон. Те дерево, що в нас в саду росте, пожовкли, вкрилось листям, не плодородить більше, не цвіте. Аж ось велику хмару гонить, цілющою водою напуває, як червом часом точене коріння, і кожна гілка знову оживає.
Господь послав тобі щасливий знак. Те дерево — народ, що б'ють негоди, вода — слова, що батько передав, як скарб своєму сину, душу в душу. Усі жалі і надії, радість, сум, старовини забутиї герої.
О, мова, найцінніше надбання, в піснях слова, легенькі, як пір'їна, в бою міцніші за підкови для коня. Як буде мова, буде Україна.
Далась мені наука непроста, як кажуть мудрі, мова — це людина. У мови є і серце, і вуста, і є ім'я красиве — Україна. Лети, наша мова прекрасна, над світом, у казці, у пісні, у прозі й віршах. Любов'ю і щирим українським привітом лишайся у добрих і щедрих серцях.
Честі і краси.
Не цурайтесь мене, люди, рідного джерельця. Буду я для вас струмочком і дійду до серця. У піснях лунати буду кожен день і в свято. Соловейком заспіваю в українській хаті, адже я така багата. Українська мова неповторна і крилата, і така чудова.
Ми ніколи не зречемося рідної землі.
І борітеся поборете будь-які злоби. І борітеся поборете все, що по злі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога нашій рідній землі.
Відзначаємо.